Кількість фермерів в Україні постійно скорочується. Ціна зерна, яку пропонують трейдери, ледь покриває витрати. Дрібні аграрії вже не прагнуть, як це було раніше, продавати пшеницю і кукурудзу прямо з поля задешево. Однак ціна зберігання на елеваторах для них непідйомна і довго там зберігати свій врожай вони просто не можуть. Ще й врожайність у більшості фермерів стрімко падає через виснаженість ґрунту.
А гумус – це є серце, це є показник родючості ґрунту, який за останні п'ятнадцять-двадцять років по Україні, дивіться, чорноземи, коли я вчився ще при тридцять років, тринадцять-п'ятнадцять відсотків мали гумусу. Тому вони були у світовому масштабі це, це ну, просто зірцем, еталоном. Тепер найкращі чорноземи три-п'ять відсотків. Треба подумати, ми мали три-чотири відсотки, закарпатські ґрунти п'ять відсотків, тепер у нас нуль, нуль п'ять один. Це такий показчик, який мусимо різко поправляти, тому що без цього у нас урожаю не буде.
Якщо щороку на землі садити одну й ту саму культуру без сівозміни, виснажиться ґрунт. Такий ґрунт не забезпечує рослину поживними речовинами, відтак цілі поля посівів жовкнуть. Інша проблема – зараженість пустих земель бур'янами та амброзією.
Пішло розпад цієї колосної системи, знаєте, і воно, там ще значить, дві величезні е, паводки, пам'ятаєте, що було? І, і воно пішло по, по Закарпаттю, і ця безсистемність, безконтрольність привела до того, що тепер я можу сказати спокійно, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків наших земель, особливо в Виноградівському районі, сильно заражені амброзією.
Фермери в один голос стверджують, що реальних і дієвих державних програм з підтримки фермерства в Україні немає, а ще й до всіх негараздів додалась девальвація гривні. Тож чи продавати врожай, чи лишити його про запас, а може й зайнятися чимось іншим на Закарпатті – ось питання номер один для нашого аграрія.
Предпосилки для цього є, тому що Закарпаття – це завжди був виноградно-виноробний край. Це завжди славилося своїми виноградниками на, за межі області, за межі країни, на весь радянський, колишній Радянський Союз. Вина завжди займали провідні міста на всіх виставках, ярмарках, дегустаціях. Ну, це завжди було візиткою Закарпатської області. І предпосилки є, тому що Закарпаття завжди було, і я вже останні роки є туристичним краєм. Багато туристів, які приїжджають на Закарпаття, побувають у різних підвалах, дегустують різні вина, пробують як столові, так і технічні. Це є великою перспективою.
Закарпатська земля родюча і тут ростуть найвибагливіші сорти рослин. Проте населення не поспішає ставати фермерами і величезні площі землі просто пустують. Але якщо так піде далі, доведеться сільгоспродукцію імпортувати, а для країни, що має найбільше чорнозему у світі, це не те, що ганьба, це тривожний дзвінок переглянути владі підхід до аграріїв і розробити програму підтримки вітчизняного виробника. Тим часом фахівці радять селянам запастись зерном для власних потреб, поки девальвація гривні не зробила із звичайних продуктів розкіш.